Так, чого ви мене Я вас питаю. Не бачу, очки не дають. Не не бачу. Бачу. Так а чий вас був? Вісімнадцять. Там де пусто горбайте. Там по скамеру Так, Звичайно. Прошу мені депутату додати в адміністрацію, щоб присутні. Ігнаті Ольга Іванів. Ніколи, знаєте, то був вільний тут. На позачаровому сесію Берзанської міської ради зареєстровано 16 депутатів, боронайони сесії вишні відкрити. А проект порядку денного питання про позиції доповіді, заступників доклада. Немає правда на голосування та опрос за правосудця та підтримати. Перше питання про державну реєстрацію право власності законодавлення. Берзанська міська дозвернулася управління освіти молоді і спорту з клопотанням щодо здійснення державної реєстрації речових прав на Березанської міської територіальної громади на центр фізичного здоров'я населення спорт на сіль» для всіх. Хочу задовільнити прохання, здійснити державну реєстрацію права комунальної власності територіальної громади на центр фізичного здоров'я населення спорт на сіль» для всіх. Управління освіти молоді та спорту, підготувати всі документи для оформлення та реєстрації в установленому законом порядку речових прав на майно і подати до реєстраційних органів. Запитання пропозиції допомоги. Про з змін змінне рішення 98 сесії Березанської міськради 8 свитє від 24-12-24 року No240 про затвердження програми будівництва та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхої мережі, передати міськради на 2025 рік, доповідає Івчика <кхух> Петрович. Як речі, мої коло сказали, починається будівництво активних парків. Для того, щоб прийняти участь у даному питанні, необхідно... Виладив до Персу, це проєктно-кошторисної документації. Тому пропонується внести зміни саме до даної програми і передбачити в ній фінансування на виготовлення проєктно-кошторисної документації в сумі 1 млн 490 гривень. Ми закладаємо суму, оскільки нам надали декілька пропозицій, це максимально. Ми ще будемо поточувати, торгуватися, щоб зменшити цю суму. Але заложимо така, таку суму. Ну, подачу, подальше, ми думаю, що ту частину, яку ми не випустимо, на наступній цілі. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу по всьому. Прошу проголосувати підтримувати. сесії Березанської міської ради 8 свика і 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанського міської територіальної голови за 2025 рік. Бюджету громади плануємо виділити кошти на виготовлення проєктної кошторисної документації на капітальний ремонт відновлень та благоустрій спортивного майданчика центру фізичного здоров'я населення спорт для всіх по вулиці Героїв Небесної Сотні дев'ять сумнів мільйон чотириста 490... Тисяч гривень. Також до бюджету громади надійшла субвенція державного бюджету на виконання заходів, що здійснюється за рахунок субвенції державного бюджету, місцевим бюджетом на покращення якості гарячих харчових <кій> початкових класів закладів загальної середньої освіти. В сумі 16 тисяч 400. Запитання пропозиції. Хто не голосуває за основу Прошу проголосувати, щоб отримати. Наступний питаний перед провологом за запиту прокурора Бархівської Юлія прокуратури щодо визнання визначення представника потерпіли юридичної особи. Доповідаємося з вами. Шановник, що відповідно до статті 18 кодексу процедур України, зготове на розголошення матеріалів до судового розслідування, прошу зараз залишити вашу розлашу завершувати депутатів. Прошу всіх, хто не депутат, залишити. Після... Ну, Сесії. Після Після, Після... Після обговорення запиту Барашевського відділу образної прокуратури пропонується даний проєкт рішення. Прокурора відділу прокуратури, Щодо визначення писанка потерпіло юридичну особу. Відповідно до серед України про місцеві 25 Кримінального процесів кодексу України. Розглянувши запит прокурора Башківського відділу прошлого приготування прокуратури Миколасенька, 2605 року, номер 52 ДРП1, 34123, 25 у зв'язку з дійсненням судовості на кримінальним провадженням 17 року за знаком кримінальної прокурори, що перебачив числа 2 статті 367 Кримінального прокурорів України міська рада вирішила запит прокурора Бачівського відділу прословий кормила прокуратури Миколасенька 265 року, No52, No1, 3412355. У зв'язку з здійснення досудового розслідування кримінального провадження цифра 35.18.12 за знаком кримінального правопорушення про першої частини 2 статті 367 кримінального консультанта про надання копій документів на представника потерпілих юридичних особи, взяти до відома. Друге відмовити задоволення запит за притинення інформації. Оскільки Березанська міська рада не вважає себе потерпілою стороною по у кримінальному провадженні, відповідно до вимог статті 55 Кримінального процесуального кодексу України, копія дано рішення проводити прокурора Барського відділу проверського порушення прокуратури в уходу ЗНК та виконання рішення покласти постійно податківської місії міського ради загалом із влади, мали депутатську діяльність аттерового порядку заповнювати спеціального правому. Запитання про позиції Ставлю на голосування за процедуру, пропозиції. За 15 рішення прийнято. Дякую питання різних. У нас роботи тривають, канікули починаються. Як ви, у нас випускався? Зараз пройшло, свята пройшло заняття. Всі задоволені, батьки задоволені, діти задоволені, підтримку. І батьки вже задоволені. Задоволення може вистачить на два тижні, а далі будуть батьків. Сьогодні на 12 годину всіх запрошую на святкування. Не знаю, чи можна це на камеру, у нас будуть... Всі запрошую. Атраціони, майстер-класи. Ну, все як. як не Ми згенеруємо і не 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 треба тревогу. Ну і в закладах освіти два тижні будуть табори, де гуртки по кожному закладу освіти. Два тижні працюють і такі. всі будемо розвитка на сайті міської ради, до важного Всім дякую за роботу. thank <laughs> you そう。<music>